Привіт усім, друзі! Ну що ж, в цьому відео, коротше, покажу вам, як я міняю мастило в моторі, в двигуні, е, тому що завжди перед оранкою, перед такою більш важкою роботу, за-, роботою завжди стараюся міняти мастило. Тобто міняю е, два рази в рік або ну, більше, там зависить все від того, скільки напрацюєш е, цього мотогодин. Я, я завжди стараюсь міняти около триста мотогодин напрацюю, ну це максимум триста мотогодин. Стараюсь міняти мастило двісті п'ятдесят триста мотогодин е, в моторі. Ну, це я так, ну так у мене книжка пише, коротше, так я за нею, за тим всім і працюю. Е, так, друзі, а покажу вам, яке мастило буду заливати в двигун, ну і як це все буду міняти. Так що, якось так. Двигун трішечки прогрів, дав йому поробити десь хвилин десять, щоб трошечки масло нагрілося, щоб легше все стекло, гарно все. Ну і, коротше, будемо, коротше, будемо йти замінювати мастило. Так, друзі, яке я масло заливаю? Заливаю ось від такої фірми п'ятнадцять на сорок для турбо, для турбірованих двигунів, тому що, ну, хто, хто не знає, у мене цей трактор з турбіною. Так що, коротше, заливаю ось таке масло. Ну, в принципі, мені воно подобається, тому що відколи я купив трактора, заливав лише таке масло. І від цієї фірми залив в мостище, плюс і в коробку. Так що, якось так. Коротше, п'ять літрів купив. Це у мене залишилось десь два-два з половиною літра залишилось у мене з того року. Кстати, друзі, скажу вам, що е, цей трактор від заміни до заміни масла абсолютно, абсолютно ніскільки грам у нього не треба доливати. Абсолютно в нього не доливаю. Е, коротше, у нього доливати поки що не треба мастило. Воно, він поки що масло взагалі не їсть. Е, кажу, це з того року залишилось, тому що у двигун заходить десь около е, вісім, сім, сім з половиною, вісім літрів масла. Ну, а зараз все подивимося. Коротше, у мене тут на даний момент є п'ять літрів і два літри. Тобто сім літрів мастила. Якщо щось не, не дойде мені, то візьму ще собі одну, ну, літрову, літрову е, цю такого мастила. Е, фільтр масляний. Ну, все так як положено, друзі. Коротше, е, ці фільтра, що вам хочу за них сказати, вони, ну, такі, коротше, е, що на ньому стояв фільтр рідний його, ну, із Ну, він як прийшов із Китаю, то він вже з маслом і з фільтром, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Коротше, фільтр на ньому стояв ще китайський. Е, той ж, ну, з яким я, ну, з яким я купив трактор. Не, тепер це вже давно, я собі його сохранив, е, потім покажу вам. Коротше, е, що вам хочу сказати, що ну реально, друзі, е, той фільтр, що на ньому стояв китайський, то е, набагато, набагато якісніший, ніж цей. Набагато, друзі. Ну, коротше, давайте не тягнемо час. Е, зливаємо мастило. Так. Ось, розкрутив все. Стікає мастило, фільтр розкрутив, мастило спустив. Коротше, бачите, це все залишаю. Е, як я розкажу вам по-бистрому, як я міняю масло в тракторі. Коротше, я міняю так. Е, зливаю масло і залишаю на пару годин. Бувало таке, що залишав на цілу ніч. Тепер не знаю, як зроблю, подивлюсь. Кстати, коли залишав, друзі, на цілу ніч, щоб стікало масло, то тоді, друзі, вранці як пішов до трактора, щоб залити нове масло в нього, скажу вам, що ще даже і тоді капало із цього. Із трактора ще і тоді по одна, по одна так краплина прокапувала, все рівно не, ну, не стече повністю так ідеально. Так що, ну якось так, залишаємо на пару годин, тому що бачимо, друзі, воно ще, ну, воно ще стікає досить так ось, бачите. Ну, коротше, якось так. Залишаємо це все діло і побачимо вже, чи, чи сьогодні ще в нього, чи сьогодні ще в нього заллям свіже масло, чи вже лише завтра.
Так, друзі, що робимо далі? Далі це все протираємо, щоб було сухе. Гарно все витираємо. Далі витираємо. Де в нас іде ось нижня пробка. Все протерли. Ну і протираємо, звісно, самий болтик. Ну, я його зарані протер. Так що можна собирати це все. Закручувати фільтр сам. Ось фільтр, закручувати болтик, фільтр і заливати масло. Так що, друзі, почнемо. Так, закручуємо самий болт. Так. І будемо закручувати ось масляний фільтр. Так, друзі, що ми робимо? Ось масло, трішечки масельця і саму резинку промащуємо гарно. Ось, ну, мене так вчили, я так роблю, друзі. Промастили гарно резиночку і вже будемо закручувати фільтр на місце. Так, і зажимаємо гарно лише від руки. Так, ну що ж, заводимо трактора і вже потім доливаємо по уровню масло. Все, друзі, лампочка погасла і вже тепер доливаємо по уровню масло.
Ну що ж, все. Поміняв масло, долив. Е, в цей трактор іде в е, мотор, друзі, вісім з копійками літрів масла. вісім літрів чистого, і там ще чуть-чуть треба долити, щоб був такий уровень, який треба. Так що якось так. Е, дякую всім за увагу, друзі. Всім удачі, добра, всім пока.